Доброго дня! У нас чи доброго вечора вже буде таке малесеньке відео сьогодні. Було, були такі запитання за помідори в агроволокні. В чому їх перевага? Я хочу вам сказати, ось в чому перевага. Дивіться, сьогодні було сонце, був вітер, сильний вітер і сонячно. Багато помідорів, які в відкритому ґрунті, вони такого не люблять. Чим, яка перевага? Дивіться. Ось я відкриваю, і там мокро, бачите? І не тільки мокро там, де коли садили, поливали, а навіть ось далі і земля м'яка і мокра. Закрито. Тобто не холод не страшний, тому що земля тут не вихолоне. І не страшний сонце, тому що воно не попалить. І ось вони невеличкі, це свої. Ось такі вони посаджені глибоко. І перевага в цьому. Що за агроволокно? У нас це агроволокно нуль п'ять, найтовще є нуль шість, це нуль п'ять. Воно в нас не перший рік, такі, таке агроволокно служить багато років. Перевага його влітку ще тим, коли вже помідори здорові, що помідори не потрібно підв'язувати. Вони лягають таким колгоспним методом, вони просто лягають на агроволокно, і коли вони з землею вони не соприкасаються, і тому вони не гниють. І навіть якщо є слимаки, в цьому році у нас їх, слава Богу, ще поки що немає. Якщо вони є, то рослинку підняв, насипав уліцидом чи патрульом, насипав і помідорчик поклав на нього, і не страшно. Тут воно не розсосеться, не розсипеться гранулки ті, а буде якраз достанеться слимакам. Тому ось так. Перевага для нас це дуже велика. Ми кожного року так висаджуємо, вже декілька років поспіль, і дуже цим задоволені. Ось показую ще раз. Ось невеличкі такі, це такі з таких маленьких сортів. Дивіться, земля мокра, зовсім мокра, і вона не потріскається. Отак я закриваю і ось так закрито. І ось тепер дивіться, не, не вистачило на цю діляночку, на один рядок не вистачило агроволокна. І ми висадили високорослі томати, помідорчики висадили і полили, залили їх. І тут земля потріскана. І потрібно буде частіше поливати, звичайно ж, тому що вона буде висихати, або мульчувати. А мульчувати, чим би не замульчували, слимаки люблять мульчу. І будуть знову заводитися під мульчею. Ось так. І тут, і тут потріскалось. Так що на сьогоднішній день, як ми нещодавно висадили помідори, я показую вам ось так, яка різниця. А в процесі вирощування ще буду показувати, як вони вже виростуть, підростуть, яка різниця просто помітна, дуже помітна.